Так, друзі, беру я потрошки до свого тракторця. Трохи я вже тут поробив, як я вам показував в салоні. Ще магнітофон треба буде прикріпити по-людськи, бо я так ну, на пробу взяв. І то, що мене саме більше мучить, то тую діру заткати. Рішив я її зашити. Тут приварив кусочок полоси, то буде бляха лягала, я вже таку зробив. Помаленьку підігнав. Так, таке якесь в мене вийшло. Я тільки все на прихватках. То все треба буде обрізати, проварювати. То є просто ще. Так воно в мене буде. О. Просто буде лягати. Тут я ще якусь там резинку, щоб воно не... І буду зверху обклеювати. Є такий лінолеум. Я, скоріше всього, приклею поверху лінолеум. І хоч якусь частину, хоч якусь частину треба зробити, з тамтої сторони теж треба буде робити. Ну, а часу все не хватає. Не знаю, як в кого, но в мене все не хватає. О. Тут теж я промахнувся. Кусочок бляхи, що треба буде доварити. Ну, то ще в процесі. А так воно. Наразі мені подобається, як воно тут лягає на полоску. Тут а зверху теж долягало. Не знаю, чи я буду прикручувати на одного болтика два, чи може і взагалі ні. Воно тут нормально лежало в будь-який час для доступу. О. Тому я не хочу, щоб воно прикручувалось, бо в мене Тут, де сідушка, вона піднімається разом з цілою частиною. Тут один болт як завіс. І там, з тої сторони. І воно сідушка вся наклоняється допереду. Потрошки будемо вдосконалювали. Вібрат, як вобшив кабіну, вібрації шуму набагато-набагато менше. Ще ту діру закрити. І тут хочу поліка щось дати, якусь обезшумку. Ну, тут теж в мене підкручує. Але зверху обезшумку і лінолеум чи щось, щось ще, ще придумаю ще. Думки в процесі міняються. Буду бачити. Спочатку зашити, би порохи не було і то. Тоді під'єднати магнітофон, трошки того дверку удосконал... удосконалити. Тут заклеїти хочу стекло. Теж я відео зніму. Не мав я суцільного. Взяв двох кусків, а яка мені ж різниця? Тож не в легковій машині, що по трасі буду їхати. Два куски приклеїв на герметик А П п'ятдесят, шовний герметик. Він дешевший, ніж той, що стекло клеє, але він теж нормально тримає. Ніби все нормально, а там буде видно. І заклею тут ізолентою, напевно, з зовнішньої сторони, чорною чи чим. Тут запущу герметиком. І, бу... і на трактор піде. Ну, то стекло теж треба буде його мити, воно матове. Воно не матове, я як красив дверку і лаком скривав, то воно так лаком, але воно ножом здирається. Ножа, канцелярського ножа і галою, щоб не, не царапало і ножом. Ну, то змийся. О. Добре, друзі. Покажу я вам. Показав, покажу другу половину відео. Виложу, як я його причіплю з тої сторони, з тої і заклею. Дякую за перегляд.
Так, хочу вам показати, як то я майже довершив. Тут я доробив. Тут лінолеум застелив. Правда, то ж трошки треба поправити, бо щось задов. І тут ще бляху доробити, але тут трошки переробив, обклеїв. І хочу вам сказати, вібрації, ну, шуму дуже мало, дуже набагато зменшило. Тут ще треба теж зашити. Зараз я заведу. Ну, вона через діру так. Шуму. Шуму майже, май, майже нема. Та як майже нема? Встановив я тут музику. Світильничок я показував. Зручний магнітофон. Бо через Bluetooth і по телефону можна говорити, але такий мені випав, я не раджу вам купляти. Просто кажу, що мені зручно. Тут ще треба поправити. Але зараз часу постійно нема, ще трошки можна щось поправити. О. І так воно в мене все вийшло. Шум є, но мінімальний. Ой-ой-ой.
Шум є набагато менший. Так що раджу обклеїти, бо та матерія, що я обклеїв, вона має тоненьку мочалочку і вона губиться шум. Шум, вібрація губиться. І ну, на красу теж. Воно не є таке дуже дороге. Як кого є така можливість, то воно добре було б. Набагато воно тихіше. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь. Буду ще показувати якісь ще досконалення, бо то все щось придумаю. Лайкайте відео, коментуйте, запитуйте. Дякую за перегляд. Так, друзі, беруся потрошки до свого тракторця. Трохи я вже тут поробив, як я вам показував в салоні. Ще магнітофон треба буде прикріпити по-людськи, бо я так ну, на пробу взяв. І то, що мене саме більше мучить, то тую діру заткати. Рішив я її зашити. Тут приварив кусочок полоси, то буде бляха лягала, я вже таку зробив. Помаленьку підігнав. Так, таке якесь в мене вийшло. Я тільки все на прихватках. То що треба буде обрізати, проварювати. То є просто ще. Так воно в мене буде. О. Просто буде лягати. Тут я ще якусь там резинку, щоб воно не... І буду зверху обклеювати. Є такий лінолеум. Я, скоріше всього, приклею поверху лінолеум. І хоч якусь частину, хоч якусь частину треба зробити, з тамтої сторони теж треба буде робити. Ну, а часу все не хватає. Не знаю, як в кого. Но в мене все не хватає. О. Тут теж я промахнувся. Кусочок бляхи, що треба буде доварити. Ну, то ще в процесі. А так воно Наразі мені подобається, як воно тут лягає на полоску. Тут а зверху теж долягало. Не знаю, чи я буду прикручувати на одного болтика два, чи може і взагалі ні. Воно тут нормально лежало в будь-який час для доступу. О. Тому я не хочу, щоб воно прикручувалось, бо в мене тут де сідушка, вона піднімається разом з цілою частиною. Тут один болтик завіс і там, з тої сторони. І воно сідушка вся наклоняється допереду. Потрошки будемо вдосконалювали. Вібрат, як обшив кабіну, вібрації шуму набагато-набагато менше. Ще ту діру закрити. І тут хочу поліка, щось дати, якусь обезшумку. Ну, тут теж в мене підкручує. Але зверху обезшумку і лінолеум чи щось, щось ще, ще придумаю ще. Думки в процесі міняються. Буду бачити. Спочатку зашити, би порохи не було і то. Тоді під'єднати магнітофон, трошки того дверку удосконал... удосконалити. Тут заклеїти хочу стекло. Теж я відео зніму. Не мав я суцільного. Взяв двох кусків, а яка мені ж різниця? Тож не в легковій машині, що по трасі буду їхати. Два куски приклеїв на герметик А П п'ятдесят, тушовний герметик. Він дешевший, ніж той, що стекло клеє, але він теж нормально тримає. Ніби все нормально, а там буде видно. І заклею тут ізолентою, напевно, з зовнішньої сторони, чорною чи чим. Тут запущу герметиком і, бу... і на трактор піде. Ну, то стекло теж треба буде його мити, воно матове. Воно не матове, я як красив дверку і лаком скривав, то воно так лаком, але воно ножом здирається. Ножа, канцелярського ножа і галою, щоб не, не царапало і ножом. Ну, то змийся.
О. Добре, друзі. Покажу я вам. Показав, покажу другу половину відео. Виложу, як я його причіплю з тої сторони, з тої і заклею. Дякую за перегляд. Так, хочу вам показати, як то я майже довершив. Тут я доробив. Тут лінолеум застелив. Правда, то ж трошки треба поправити, бо щось задов. І тут ще бляху доробити, але тут трошки переробив, обклеїв. І хочу вам сказати, вібрації, ну, шуму дуже мало, дуже набагато зменшило. Тут ще треба теж зашити. Зараз я заведу. Ну, вона через діру так. О. Шуму. Шуму майже, май, майже нема. Та як майже нема? Встановив я тут музику. Світильничок я показував. Зручний магнітофон. Бо через Bluetooth і по телефону можна говорити, але такий мені випав, я не раджу вам купляти. Просто кажу, що мені зручно. Тут ще треба поправити. Але зараз часу постійно нема, ще трошки можна щось поправити. О. І так воно в мене все вийшло.
Шум є, но мінімальний. Ой, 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 ой. Шум є, но набагато менший. Так що раджу обклеїти, бо та матерія, що я обклеїв, вона має тоненьку мочалочку і вона губиться шум. Шум, вібрація губиться. І, ну, на красу теж. Воно не є таке дуже дороге. Як кого є така можливість, то воно добре було б. Набагато воно тихіше. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь. Буду ще показувати якісь ще досконалення, бо то все щось придумаю. Лайкайте відео, коментуйте, запитуйте. Дякую за перегляд. Так, хочу вам показати, як то я майже довершив. Тут я доробив. Тут лінолеум застелив. Правда, то ж трошки треба поправити, бо щось задов. І тут ще бляху доробити, але тут трошки переробив, обклеїв. І хочу вам сказати, вібрації, ну, шуму дуже мало, дуже набагато зменшило. Тут ще треба теж зашити. Зараз я заведу. Ну, вона через діру так. Шуму. Шуму майже, май, майже нема. Та як майже нема? Встановив я тут музику. Світильничок я показував.
Зручний магнітофон. Бо через Bluetooth і по телефону можна говорити, але такий мені випав, я не раджу вам купляти. Просто кажу, що мені зручно. Тут ще треба поправити. Але зараз часу постійно нема, ще трошки можна щось поправити. О. І так воно в мене все вийшло. Шум є, но мінімальний. Ой-ой-ой. Шум є, но набагато менший. Так що раджу обклеїти, бо та матерія, що я обклеїв, вона має тоненьку мочалочку і вона губиться шум. Шум, вібрація губиться. І, ну, на красу теж. Воно не є таке дуже дороге. Як кого є така можливість, то воно добре було б. Набагато воно тихіше. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь. Буду ще показувати якісь ще досконалення, бо то все щось придумаю. Лайкайте відео, коментуйте, запитуйте. Дякую за перегляд.